Друзі, а зараз поговоримо про Мерседес в скандинавській ходьбі. Це самі легкі і самі короткі палиці для скандинавської ходьби торгової марки LEKI. LEKI – це німецька торгова марка. Считаємо по секундам. Раз, два. І палиці готові. Вони швидко і комфортно складаються. Довжина палиць тридцять шість сантиметрів. Вага палиць триста вісімдесят грамів. Це стопроцентний карбон. Ці палиці можна брати з собою в ручну кладь, у літаки, можна брати де завгодно. Гарантія на ці палиці два роки. І давайте пройдемось по деталям. Ручка пластмасова з корковим покриттям. Це дуже комфортно, що рука влітку не потіє, а взимку не мерзне. Темляк – обов'язковий елемент любої палиці. Нажимаємо одним пальцем і темляк знімається. Темляк треба для виконання правильної техніки. Ось такий красивий дизайн. Ось такий побідітовий стрижень, який ми використовуємо по м'якій поверхні. Це пісок, земля, трава, сніг, льод. Коли ми ходимо по асфальту, то ми надягаємо гумовий наконечник. Палиці Micro Flash Carbon йдуть у такій подарунковій упаковці з чохлом. І це дуже гарний подарунок для вас, для ваших рідних і близьких. Торгова марка LEKI, Німеччина, модель палиць Micro Flash Carbon.